Привітики! Сьогодні поговоримо, сіяти кукурузу чи не сіяти, відмовлятися чи не відмовлятися, чи чому не відмовлятися від кукурузи. Ну, коротше, питань дуже багато, ви їх задаєте і в соцмережах, і в особистих наших розмовах. Тому є пару інсайтів, які я кожному говорю. Хочу записати відео, щоб було корисно для всіх. Тому сьогодні говоримо саме про кукурудзу і ситуацію, в яку попала Україна на сьогодні. Не буду затримувати, поїхали.
Growex допомагає годувати світ.
Всі аграрії України, і, мабуть, не тільки України, але України особливо, потерпають від того, що зросла економіка вирощування культур. Тобто затрати на вирощування стало більше. В кого так? А ну, розкажіть, будь ласка, в коментарях. Може, в когось ні? Напевне, більшості так, ніж ні. І багато хто з вас задумується зараз, вирощувати її чи не вирощувати. Хтось зібрав, але не може здати, бо ціна просто, ну, не така, як треба. Якщо ми раніше могли виростити в себе в регіоні там чотири тонни кукурудзи, щоб покрити собі вартість, то зараз нам треба виростити шість. А в когось це трохи інші будуть цифри. Ну, я розказую, що зараз в нас робиться. Але цифра є і хотілося б її назвати. І зараз, я вже на початку відео говорила, які є причини і страхи в наших аграріїв, чому вони можуть відмовитися від того, сіяти кукурудзу чи не сіяти. І ті, хто сіяли раніше кукурудзу, зараз задумуються в кукурудзяному поясі, я розумію, що вони думають, чим замінити цю культуру. Хтось дивиться в сторону сої, хтось дивиться в сторону якихось нішевих культур. У нас, наприклад, там був практикум по гречці, льону. От, і є в людей такі запити. І я розумію, що да, люди зараз хочуть знайти ще, яке, ще якусь одну, один напрямок, який допоможе їм заробити гроші. Але вона не складна, я б сказала, порівняно з іншими культурами у вирощуванні. Її там не обробляють сьогодні фунгіцидами, там в неї мінімум хвороб є, звичайно, але мінімум порівняно з іншими культурами. По шкідниках теж це ми знаємо, що захисти початок і кінець, але то вже питання в технології вирощування. Українці вміють вирощувати цю культуру, знають, як вирощувати цю культуру, і головне, щоб вони змогли е- порахувати, чи зможуть вони вийти на прибуток в своєму господарстві. Але результат від вирощування, економічна ефективність в кожного господарства буде інша. Тому що навіть ви знаєте, в межах одного господарства на одних полях там кукуруза в нас може родити десять тонн, а на інших полях в неї потолок сім, тому що не дозволяє ґрунт, просто немає тих ресурсів на десять тонн. І дуже класно, коли господарства це знають і розуміють, бо є люди, які відмовляються і кажуть, кукуруза вже не їхня, а є е, люди, які кажуть, а як мені виростити, щоб піти у прибуток? Тому зараз би хотілося з вами проговорити оці переваги вирощування кукурузи. Почнемо з самої першої. Український аграрій вміє вирощувати кукурузу. Чому? Через те, що кукуруза росте від самої півночі до самого півдня, від самого заходу до самого сходу. Більше, менше, з різним ФАО, на кулісах, на поливі, з різною густотою, але вона росте. Навіть в моєму регіоні все одно кукуруза росте. Навіть на тій самій Бесарабії, я ж кажу, куліси, полив, люди шукають можливості, як виростити цю культуру. І кукурудзу вирощували постійно. Є ряд значних переваг. Мінімум вражається хворобами. Є, звичайно, фузаріоз, є сажки, але сажки – це стійкі гібриди, фузаріоз – це на сьогоднішній день навіть і використання триходерми, і мінімізація патогенів в ґрунті, все це вже, всі це вже знають, проходили, протруювання, так і пішло. Шкідників. По шкідниках теж мінімум, якщо немає діабротиків. Якщо у вас немає цього жука, то шкідники контролюються в основному в два етапи. Перший – це на початку посіву з протруюванням насіння, і другий варіант – це коли ми контролюємо лускокрилих, кукурудзяного метелика, бавовникову совку. Там вже теж українці відпрацювали методи контролю цього. Що ще може заважати українцям вирощувати цю культуру? Ну, насамперед те, що у багатьох вона збирається зараз, весною, тому що не було можливості зібрати її восени, вона простояла і збирається зараз. Але, можливо, це і не мінус через те, що ця культура така, що може простояти зиму, і потім ви весною можете її зібрати і здати. Дуже часто це йде на переробку на спирт, і така кукурудза підходить. Навіть якщо зберігати її в рукавах, молотити зимою, все одно це варіант, погодьтесь. І ще є плюс у нас, українців, тому що ми цю культуру вирощуємо давно. В нас вже є місцеві трейдери, та навіть Growex Trade, ну історія зараз не про це, є люди, які постійно здають цю кукурудзу. Вони придумали вести її через Бесарабію, придумали її вести через кордон західний. Ну, коротше, ми ще й вміємо її вивезти, здати. От, тому я, я б радила сіяти і далі цю кукурудзу, тільки е, зважати на певні нюанси. І Дуже часто питають, чим замінити кукурудзу. Ну, до речі, в нас був теж практикум по нішевих культурах. Є там проблема. Щоб піти в нішеві культури, треба мати знання, інвестиції, як так оказалося, і ще й ринок збуту через те, що нішеві культури, я думала, що йдуть за кордон, а вони, оказується, реалізовуються тут в країні, а не дай Бог що, то зависне у вас та нішова історія, блін, а так, а так і я на ній мала надію. Тому а, ще такий нюанс, що чимось замінити, да, можна замінити на якийсь відсоток, попробувати, але щоб цей відсоток був а, допустимим до того вашого морального ризику, на який ви готові ризикувати. І в такий складний час, мені здається, ризикувати на всі бабки точно не варто. Тому а, ще один раз повторюся, не варто відмовлятися від кукурудзи, бо мене дуже лякають ці коментарі під відео чи в повідомленнях. Все, не сію кукурудзу, все, заробітку немає, все там, сію сою. Ні, ну куди ж сою? Ще щодо експорту, кукурудза їде. Трейдери її беруть. Ціна на ню, в принципі, я б сказала, нормальна там, блін, ну не нормальна, але вона хоч їде, не стоїть. Вона їде і е, на ню є попит. Тому українці придумують схеми, як її більше експортувати, тому вирощувати ту культуру, яка поїде і за яку нам заплатять, буде норм. Вона їде фуражом в основному, йде на спирт, і все одно вона їде і є на ню пропозиція і попит. Чим українці збираються замінити кукурудзу? Так як основний кукурудзяний пояс, такий центр, захід України, північ, там багато, крім кукурудзи, вирощують сою. І я розумію, що дуже часто в холдингах є така короткоротаційна сівозміна. Там зернові, кукурудза, соя. Отаких три культури дуже часто вирощують. Зараз там ще є ряд інших культур додається, але це така дуже поширена сівозміна, вона є. І багато хто з аграріїв зараз хоче замінити кукурудзу соєю. Але, хлопці і дівчата, давайте говорити реально, що основна маса сої, яка вирощується в Україні, це соя під гліфосат. І таку сою, зважаючи, ми це часто говоримо і попереджаємо, і коли мені пишуть, що е, заміню соєю, то здати ГМО сою з кожним роком буде складніше і складніше. І ви будете її здавати по формі два, тобто за нал, не по перерахунку, не так, як показувати там податки чи ще щось. Ні, ви будете здавати її за нал в чорну. Чому? Через те, що Україна все одно йде в Євросоюз і вже на всіх наших таких основних темах ми проговорюємо, що ГМО-культури – це те, що заборонене в Європі. І Соя ГМО не буде користуватися попитом, бо вона туди не їде, і вона просто вас може зависнути, ви будете здавати її за копійки і рентабельності не буде. Тому, якщо ви плануєте замінювати кукурудзу соєю, ще раз перерахуйте, чи буде у вас там достатня фінансова вигода, коли ви виростете і здасте ці культури. А тепер давайте ще так, все, закінчили з заміною, закінчили, давайте ще поговоримо, як ми вирощуємо кукурудзу, щоб ще раз ви пройшлися по своїх полях. В кожного з вас, хто вирощує кукурудзу, є ряд полів. Є там десь біля грушки поле, є там поле десь там за селом в одному напрямку, в другому, в іншому, п'ятому, десятому. Ви розумієте орієнтовно потенціал цих полів. Якщо ви працюєте більше там трьох років, ви розумієте, що у вас там за поле. І якщо у вас на тому полі одному, наприклад, є потенціал, де ви можете виростити десять-дванадцять тонн кукуруз, бо там файний ґрунт, там якийсь, а, десь і дощик лишній проходить, ну, гарні ґрунти там досталися, це є розуміння. І є у вас поля, де змиті, де вас на тих полях ви оцінили, там, ну, нічого толком не росте. Ви розумієте, що потолок у вас там по врожайності сім, ну максимум вісім тонн, якщо всі зірки складуться. То і розрахуйте так розподілення своїх ресурсів, де ви будете вирощувати десять-дванадцять тонн, де ви будете вирощувати сім-вісім тонн. І що зробити так, щоб там виросло де, тих дванадцять тонн, а що зробити, щоб виросло тут цих вісім тонн. І технології там можуть бути схожі, але щось там може відрізнятися. Насамперед це густота. Густота там, де десять-дванадцять тонн, і густота там, де сім-вісім тонн, має бути різною. Наскільки все залежить від того. Система живлення теж може бути різною. Гібриди на цих полях теж можуть бути різні. Тому, перш ніж ви це будете робити, сіяти кукурудзу, а я раджу її сіяти, не виводити. Я вже, мабуть, довго говорила, і ви це зрозуміли, що я раджу сіяти і не відмовлятися від цієї культури, бо ми її всі знаємо, і вона є куди її збувати, і є розуміння, як і де там гроші. От. Правильно, перед посівною розподіліть свої можливості і, як то кажуть, як посієш, так і збереш. Одне з таких ключових варіантів – обрати свій гібрид. Свій гібрид. Чому? Повторюся, можливо, вже десь згадувала, що гібрид на заході України і гібрид на півдні України – це різні гібриди. Хоча клімат України, він же такий, що літом постійно жара. <laughs> Я не знаю, але Хмельницька область, Рівненська жаліються мені, що в них нема дощів. Я не знаю, як їм сказати, що хлопці, в мене з травня по Вересень взагалі дощів немає. Ну, якось так виходить. Тому вибір гібриду має одне із ключових таких завдань, яке стоїть перед вами. І ще раз нагадаю вам всім, що кожному полю свій гібрид. Ми про це дуже часто говоримо, і я думаю, ви це вже пам'ятаєте, що є гібриди на десять-дванадцять тонн потенціал, є гібриди на сім-вісім, коротше, є кожному полю свій гібрид. І про піонерів. В них є файні кукурудзи, в них популярні дуже кукурудзи, і всі їх знають, мабуть, всі, хто вирощували кукурудзу, точно піонерівську кукурудзу вирощували. В них є файні гібриди із посухостійкими так званим маркуванням Аквамакс і Оптимум. Ці гібриди навіть в складних умовах розвивають кращу кореневу систему, вони більш посухостійкі і в каталогах пишуть, що дають кращий врожай. Хлопці, дівчата, аквамакси не так давно вийшли на ринок. Скажіть, будь ласка, чи ви їх вирощували і чи дійсно вони у вас давали більший результат? Бо по моїх регіонах, ну, в демо вони дуже часто виглядають краще. Я навіть якщо їх і не, навіть якщо їх Growex не продає, до речі, Піонер продає напряму Піонер. Якщо вам якісь інші дистриб'ютори хочуть впарити це насіннячком, будь ласка, не ведіться, я вас попереджаю, бо їх продає напряму ця ж компанія. І е, якщо ви вирощували це насіння, там було дев'яносто один сорок два, по-моєму, гібрид. Коротше, були ці гібриди, коли ще продавали ми їх як дистриб'ютори з компанії, от, то е, в демо-лінійках вони завжди виглядали файно. І оце ж коли представники ходять, там копають цю кореневу систему, то завжди показували, наскільки вона відрізняється. Цікаво у вас, як це у нас на, в регіоні, цікаво, як у вас. Чи у вас дійсно теж спостерігається кращий розвиток кореневої системи і більша врожайність на цих гібридах. Буду вдячна вам, якщо напишете під цим відео. А крім е, гібридів, я хочу сказати, коли ви вже прорахували, які гібриди на які поля будете розміщувати, і ще важливе значення е, матиме е, технологічні операції, які будуть виконуватися на полі. І спочатку це буде, напевне, підготовка ґрунту і посів. Дуже часто хлопці люблять посіяти а, швидко, бо ж не хочеться втрачати вологу, але рвані сходи це відразу веде до зниження врожайності. Який би там гібрид не був, вже бачила теж такі результати, як швидкість сівби впливає на ваш врожай. Будь ласка, сійте так, як дозволяє ваша сівалка. Головне в посіві рівномірно, якісно посіяти. І інколи швидкість заважає, висока швидкість заважає це отримати. Крім посіву, ще є ряд цікавих етапів, які проходить кукурудза, і один із таких етапів – це коли ми вносимо гербіцид. Хотілося б також це згадати, що є гербіциди, які вносяться до п'ятого листка, є гербіциди, які можна там вносити до сьомого, восьмого листка, є гербіциди, які можна вносити, якщо у вас край крайній, до десятого листка. Але кажуть так, Компанії, які продають З З Р, їхні експерти і е, люди, які вирощують кукурудзу, що класно, класно, коли гербіцид закрили п'ятим листком. Але дуже часто ми розуміємо, що пішов якийсь дощик, пішла наступна фаза якихось там е, ярих бур'янів, пізніх ярих, і в нас вони повилазили. Тому класно, коли ви можете підібрати так гербіцид, щоб можна було його внести до сьомого листка, перестрахувати себе. Перестрахувати себе. І, користуючись нагодою, хочу вам про дещо розказати. І цього сезону а, наш ринок України і кукурудзу побачить новинка від компанії Кортева, гербіцид, який має назву Кордус Флекс.
А тепер хочу сказати по е, складу діючих речовин у препараті Кордус Флекс. Подивилася, в принципі, цікаве поєднання і кілька діючих речовин, мені здається, за один раз повинні гарно проконтролювати весь спектр бур'янів, які будуть у посівах. Із діючих речовин всім відома дикамба, часто використовується в захисті кукурудзи. От, контролює широкий спектр дводольних бур'янів. Потім нікосульфурон і римсульфурон, також популярні діючі речовини. Ці сульфонілсечовини контролюють спектр однодольних бур'янів, широкий спектр, там багатько видів туди злакових бур'янів підпадає, і деяких дводольних бур'янів. Тому поєднання цих трьох діючих речовин, ну, цікаво, як буде працювати. І ще, крім діючих речовин, у склад входить антидот, напевне, для того, щоб не буду придумувати, треба буде потім якось розпитати у представників, у технічних експертів, бо я так розумію, антидот так, також цікавий, як він буде працювати саме в цьому препараті. Подивлюся, я ж вже говорила, що препаратом не користувалася, цікаво буде подивитися, як він спрацює цього року. По фазі внесення можна вносити до бі бі сі ейч сімнадцять. Знаю, що не всі аграрії орієнтуються, що таке бі бі сі ейч сімнадцять. бі бі сі ейч сімнадцять – це сьомий листок на кукурудзі. Отже, до сьомого листка можна вносити цей препарат.
От, але препарат доволі знайомий, я думаю, повинен класно працювати. Тому всі, хто ще не вибрав гербіцид або хоче подивитися, як працює новинка від Кортеви, будь ласка, зважайте. Щось нове, але доволі знайоме, думаю, буде працювати файно. Так, намалювали, як воно тут, я просто відкрила, показую, що відкрила. По кордусу відкрила їхню брошурку в гуглі, не в гуглі, вона скачалася. От все тут відомо. Розписали просто, всім знайомо. Фаза, до речі, класне внесення, аж е- широкий спектр, тому не одна дикамба, вона вносилась до п'ятого листка, від дводольних класно контролює, тут можна вносити далі. Можу сказати, що препарат мені Вже цікаво. Цікаво подивитися його в дії. Але якщо буде на нього ще й ціна файна, то було б взагалі кайф. Я цей препарат в дії не бачила, новинка, але вже ж повторюся, що діючі речовини всім знайомі. Більше інформації, я думаю, представники від Кортеви всім вам розкажуть. От, і проконсультують по конкретних умовах. Вносити коли, коли не вносити, і де буде цей препарат, де він знайде своє місце. Я думаю, що для всіх кукурудзярів цей препарат знайде е, своє поле і все буде добре. І це, мабуть, ще одна така перевага вирощування кукурудзи, тому що кукурудза вирощується стільки, що зазерів на ню вистачає. І навіть коли минулого сезону в нас там була проблема з дефіцитами чи з проблемою з поставки тих чи інших препаратів на інші культури, на кукурудзу все було. І ті самі препарати, вони були, є і будуть від самих простих монодіючих речовин, таких як дикамба чи там нікосульфурон, до вже більш таких крутих препаратів. І от Кортева навіть в таких умовах заводить нові препарати. Значить, вірять в Україну, вірять в перемогу і вірять, що кукурудзі в Україні бути. Мені здається, класна культура, і ми не раз ставили рекорди по збиранню цієї культури, так що вона з нами залишиться, і наші аграрії будуть тільки майстерніше і майстерніше її вирощувати, а головне, щоб не майстерніше, а головне, щоб прибутки від цієї культури вас задовільняли. Якщо сподобалась інформація, буду вам вдячна за лайк, старалася донести за переваги вирощування кукурудзи, навіть в таких складних умовах, і думаю, що все одно кукурудза лишиться в Україні і не, не сильно впадуть площі під її вирощуванням, але треба ще раз дивитися і ряд причин ще раз обговорити і перевірити себе. Буду вдячна, якщо напишете, мені цікаво, скільки з тих людей, які подивилися це відео до кінця. Я вам теж посилаю своє сердечко. Дякую велике, що дивитесь це відео до кінця. Буду вдячна, якщо напишете, чи сіяли ви кукурудзу «Піонер», яка сподобалась, і чи плануєте сіяти її в цьому році. Всіх обіймаю, всім гарних врожаїв і бажаю всім таких бажаних прибутків. І до перемоги. Па-па!